Всім привіт! Ви на каналі Арсен Віхар. Сьогодні я буду проходити козаки. Шукаємо карту. Давайте будемо на О Союзні. А оті. Зараз ми пропишемо. І от. Це наші противники. Ми маємо всіх їх захватити. Їх, їх. Давайте будемо пробувати. Оце наші. Давайте будемо пробувати. Давайте перше візьмемо гренадера. Шукаємо його отакого. А оці будуть їм допомагати. Пушечки. Ух, пішли. О. Ох, пішло, ох, пішло. Дринь. Дринь. Так, пішло, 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 пішло. Так, що у нас там? Ого, нічого собі. Да, мощненький. Так, візьмемо тих. Так, і що вони зроблять? Ой. Так, давайте. Джун-джун. Ладно. Їх всіх там. Зараз вони їх всіх. Є. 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 Так, раз є. Тепер що треба? Вибачте, це в мене. Вибачте.
Так, зараз почекайте хвилинку. О, так. Так, ось. Вичити. Так, що. То, то,
Лошадки.
так, вам всім зараз буде бух. Ну, я зараз через ворота. Давай всі.
Давай.
Ох, наших вже мало, мало. Треба назад.
Мало. Мало. Мало.
Мало. Мало.
Мало.
Йдуть наші туди.
Так.
Так, зараз пушечки.
Козаки.
І. І. Давайте. Туда, давайте, туди вхід. Зараз буде. А вхід є. Так, вон. Прийшов час. Так, дивіться, зараз я трошки пожульничаю. Виключу ці штуки. Ну, просто. М- Друзі, вибачте, але я просто не можу так на них нападати. Бо в них. Ну, ну я не можу так нападати, бо в них не дуже сильне тіло. І це. І, і вони мене запросто поваляються. Моїх козаків.
Так.
На. Так не, нормально на них так. Так, вбираємо всіх на. Ой, що я зробив? Вбираємо всіх наших.
Зуби.
І їх так.
Бина. Мене що? Їх бий.
У нас йдуть.
Ну. Йдуть. З холком. Ден-ден-ден.
У нас є армія. Поки що ми зробимо тихо, готуємо до війни. В атаку. Давайте, в тих перших.
В атаку.
В атаку!
Атаку.
Йо, заходьте!
Заходьте за. За кіпляк.
Все, почали. Давайте, хлопці, їх всіх. Давайте. Давайте. Ну, у мене відео будуть часто виходити. Давайте лайк за мою, мою армію.
Давайте мені.
І давайте.
Дякую.
Всіх їх зараз. Так, підмогу слем. Нам підмогу. Давайте. Трошки їх оцей. І починаємо висилати всіх. Всіх, всіх. Так. На них отих во. І починаємо з синеньких. Ну, це теж наші, просто я їх знаєте. Не цей.
Так.
Вони пішли теж. Не розумію, чому вони не вийшли. Так. Не пішли. Вибила. Давайте, давайте, давайте. Всіх їх зараз порубаємо.
Лошадки. Лошадки.
Не пішли.
Да, да, да.
Пішли вони всіх так. Їх. О, нормально так. Так хоч шину вас тут.
Нормально?
Так. Ох, ох. Я не добіг. Давайте їх. Джин, джин, джин. Вот.
М, Так.
Джин, джин.
Жити.
Друзі, ну це прикольно, правда, ігра?
Угу.
Лайк за ігру.
Так.
Лайк.
Лайк, лайк.
Ні, тебе там немає, не треба тут.
Лайк, лайк, лайк. Лайк, лайк.
Лайк. Все, хватить. Так, що у нас там? У, прикольно, ми захватили. У, це наше тепер. Так, шукаємо. Вау, у нас так все гарне. Так, зараз ми башню зробимо, щоб стріляли в нас. А, ми ж сині, йо-моє. Так, зараз у нас все буде. Хоа. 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 Зараз ми всіх хто?
Зомби. Зомби бісні.
Мій, я так.
Зомби.
Ну давайте будемо прощатися. Ви були на каналі Арсен Віхар. Ставте лайки і підписуйтеся на канал Містер Арсен.
Міс.